На вулицю.
На відміну від попереднього позачергового засідання, кворум був. У сесійній залі зареєструвались 428 народних депутатів.
Прошу підготуватися до
Володимир Литвин сповістив присутніх, що Погоджувальна рада керівників депутатських груп і фракцій ухвалила рішення провести позачергове пленарне засідання Верховної Ради з порядком денним про політичну кризу в Україні.
засідання Верховної Ради України. Ну заспокойтеся, що ви хочете. Пропонується такий регламент погоджувати йти до прийняття проекту постанови. Так, шановні народні депутати. Сьогодні вирішується не питання, кому бути президентом. Сьогодні вирішується питання, чи бути Україні як державі. Сьогодні вирішується питання, чи бути їй цілісній у територіальному вимірі. Штучно, цілеспрямовано відбувається шантаж, насамперед з боку і за ініціативи місцевих керівників при потуранні зверху, через нав'язування сепаратистських рішень. Я не хочу ділити сьогодні ні схід, ні захід. Я не хочу уособлюватися одному герою України, який у своєму виступі, який розтиражували всі екрани, заявляв, що Україна – це схід, схід і схід. А що робити центру, що робити півдню, що робити заходу, що робити представникам Житомирщини, Чернігівщини, Сумщини і іншим областям? Я, шановні колеги, хочу сказати, що сьогодні продукується таке протистояння і не отримує відсічі, навпаки, воно тиражується на всіх підконтрольних каналах. Якщо дехто думає, що історія буде писатися після того, як політик зійде зі сцени, коли йому буде байдуже, то історія пишеться сьогодні і місце кожному, сторінка, строчка кожному записана. Зараз, як ніколи, Верховна Рада має продемонструвати розсудливість і відповідальність. Саме вона своєю позицією, своїми діями повинна, просто зобов'язана повернути процеси у легальне русло, у легальне річище.
Більшість представників фракцій і депутатських груп висловилися за визнання виборів президента України у другому турі сфальсифікованими, пропонували провести повторне голосування, висловити недовіру членам ЦВК.
Дякую. Шановні колеги, ми обмінялися думками.
Промовці у більшості підтримували проведення конституційної реформи, лунали пропозиції відправити уряд у відставку, скасувати посаду президента України. Натомість представники проурядових фракцій закликали до виваженості, пошуку шляхів виходу із кризи, вбачаючи виправлення становища проведенням конституційної реформи.
У постанові про політичну кризу у державі, що виникла у зв'язку з виборами президента України, підтримані 307 голосами, Верховна Рада, зокрема, визнала результати повторного голосування 21 листопада такими, що відбулися з масовими порушеннями виборчого законодавства і не відображають повною мірою волевиявлення народу, а також висловила недовіру ЦВК і запропонувала президентові України внести до 1 грудня 2004 року на розгляд парламенту подання щодо дострокового припинення повноважень членів Центральної виборчої комісії та внести нові кандидатури, попередньо узгодивши їх з депутатськими групами і фракціями.
За 307 стаття прийнята. Я за Валерій Асадчий. Ще Пинзеника згадувалась репліка Хвилини по цьому пункту, будь ласка, запишіть. Визнати вибори президента України у 2004 році. Ну, я не можу кинути на півдороги і виконувати чиюсь забаганку. Ну, давайте ж будемо... Я прошу заспокоїтись, шановні колеги, заспокойтесь. Ну, давайте продовжити роботу. Згідно із законом України про вибори президента України і змінами Ми за основу прийняли її тільки.
У рішенні українського парламенту зазначалося, що застосування сили проти учасників політичних акцій є неприпустимим.
Це в цілому я ставлю на голосування як статтю.
Верховна Рада звернулася до представників міжнародної спільноти виважено ставитися до оцінок ситуації в Україні, утримуватися від підбурюючих та тенденційних виступів і закликів.
Так, Павло Мовчан, фракція «Наша Україна», будь ласка, Тягік.
Постанова набрала чинності з дня її прийняття.
Передає. Будь ласка, ваші 30.